Всім привіт! Вперше в житті буду замінювати масло на своєму мотоциклі Zonsen Carrera 300. В салоні, де я купував мотоцикл, порадили масло Motul 5100 10W40. Знайшов найдешевший варіант в інтернеті за 4 літри. Я заплатив 1625 гривень і 118 гривень за доставку новою поштою. Космічна ціна за доставку. Значить, посилання залишу в описі до відео. Потрібна якась ємність для того, щоб злити масло, 5-літровий бутель обрізаний, ключ на 17 і на 24, але в мене тільки на 17, тому буду лише відкручувати зливний болт, напевно. Лійка для того, щоб залити нове масло, це з генератора. Плюс відео я дивився, що рекомендують мати магніт, щоб прочистити фільтр. Але якщо я не доберуся до фільтра, то, мабуть, він мені не знадобиться. На мотоциклі <clears throat> зараз пробіг 178 кілометрів. Мені рекомендували замінювати раніше, але нарешті я до цього дійшов. Тут в мотоциклі є віконечко, де можна перевіряти рівень мастила. Як бачимо, це мастило з китайського заводу, яке йшло. Не знаю, наскільки воно хороше чи ні. Зараз будемо відкручувати, замінювати і дивитися на стан. Алло! 911! Рятуйте! Дзвінок другу можна? Приїхав до друга Стаса, бо сам не зміг відкрутити. Так поспішав, що не закрив оцю пробку, і вона на під'їзді в мене вискочила, ледь не загубив. Нюанс, що відкручуючи пробку, тут немає щупа. Відповідно, єдиний спосіб дивитися на рівень масла – це через це віконечко, якщо мотоцикл тримати вертикально. Коротше, виявилося, що секрет, щоб відкрутити, треба ривками, а не сильно тягнути. Я цього не знав, відповідно, не зміг на китайському мотоциклі відкрутити. Зараз так. Пішло мастило із заводу. Якогось мутного кольору, так?
Серебристої. Угу.
Поки доїхав до друга, ще не накатав, коротше, загальний пробіг щось 185 кілометрів. Коли стекло ще треба поставити вертикально буде мотоцикл, щоб воно дотекло. Але поки доїхав 20 хвилин, то гарно прогрів двигун.
Так, це перемога. Бачимо, мастила не дуже багато. Дивіться, стільки стружки, це просто космос. Оце такі китайські мотоцикли. Так, з іншої сторони мотоцикла ключик на 21, так?
24.
На 24. Теж треба відкрутити
Незручно.
фільтр грубої очистки. Та дуже незручно зроблено. Захист заважає відкручувати. Деякі блогери говорять, треба знімати захист.
Знизу познімати.
Шок-контент. <laughs> Що ж там покаже фільтр грубої очистки?
Не загубити.
Так, пружинка на місці. Що там фільтр?
Є трошки стружки.
Стружка, ага.
І зараз саму сіточку виймемо.
Маю магніт, можемо ще, що треба з сіточки пройтися.
Давай, давай магніт тут.
Магнітом витягуємо сам фільтр. Сіточку цю. Опа. Так.
О, десь. Трошки є.
Ага.
От видно, десь.
Так, ну не критично, але
Ні, нормально.
магніт класна штука.
Угу. Так, а ну, світи сюди. Так. І саму дирку повністю з неї мастила так витираєш.
Ага, залишки всього старого мастила прибираєш.
Угу. Двигун гарячий дуже. Зробимо так. О, позирай, як відблискує сразу на цьому.
Ага.
Сіра стружечка. Так, вроді є. Там.
Вставляємо все в зворотньому порядочку. Сіточка, пружинка. І потім закручуємо це все діло.
Так. Якби ще двигун такий гарячий не був.
Давай все-таки дам рукавички.
Та, вже
Головне не забути залити нове мастило. Так, заливаємо мотюль. Постараємося залити близько літр чи літр 200 мл і подивимося, що з того вийде.
є. Літр 100 грам зайшло в нього.
Як так оце робити і без щупа?
Дивитися по віконечку.
Так, дуже зручно постійно перевертати мотоцикл. Так, супер, повно.